Ту-туру-ту-туру-ту. <laughs> Ту-туру-туру-ту-ту. <clears throat> Привіт! Ви на каналі Говорить Оленка Єднак. <laughs> Сьогодні тема не дуже весела. Сьогодні тема більш серйозна. Чому люди можуть приховувати від інших свої хвороби? На це є декілька причин. І сьогодні ми постараємося поговорити про всі ці причини можливі. Одна з таких причин – це страх бути не таким, як всі. Коли людина хворіє, вона почуває себе невпевнено в собі. Вона втрачає певну певність, якщо можна так сказати, якусь землю під ногами. І почуває себе фізично погано, але і психологічно це також сильно вражає, особливо коли це стосується чоловіків, котрі були здорові і сильні.
А тут бах і насморк.
<laughs> Тут бах і насморк, нежить. <laughs> Я вам скажу, дорослий сильний чоловік з нежиттям – це жах. Це просто неймовірно складна ситуація. Але я маю на увазі не звичайний нежить, я маю на увазі, коли, наприклад, чоловік втрачає можливість працювати.
Людина.
Коли, просто чоловіки і жінки по-різному сприймають хвороби, і чоловікам тяжче дається прийняти власну хворобу, тому що чоловіки більш звикли бути здоровими, сильними і опиратися на своє фізичне тіло, на свої фізичні можливості, розраховувати на них. І коли це фізичне тіло їх підводить, то психологічно це дуже тяжко прийняти. Коли, наприклад, чоловік втрачає зір, або частково його втрачає, або повністю, чоловіку буває дуже тяжко приймати допомогу від близьких, тому що підсвідомо, психологічно чоловік може вважати, що він стає обузою для близьких, він втрачає можливість забезпечувати родину, а тому краще не приймати свою хворобу і намагатися самостійно. Так, я бачу погано, але я ж бачу, і навіщо мені чиясь допомога, я можу і сам. І йде такий чоловік, шпортається, падає, наносить собі травми, ображає своїх близьких тим, що не приймає їхню підтримку і допомогу. <clears throat> І йому тяжко, і його оточуючим тяжко. В той час, коли, прийнявши свою слабкість і попросивши про допомогу близьких, такий чоловік може знайти навіть певну силу в цій своїй слабкості, показати силу волі. Я так, і фізично я, можливо, не бачу, фізично я не здатний робити те, що робив раніше, але я гідно несу ці складності, долаю ці перешкоди, вчуся жити по-новому і приймаю своє тіло таким, яким воно є. Про жінок також можна сказати, якщо коли жінка втрачає зір, то така жінка втрачає впевненість у собі, вона не бачить себе в дзеркалі, вона не може підібрати собі одяг, вона потребує більше уваги зі сторони близьких в якості допомоги і підтримки. І така жінка боїться взяти в руки білу тростину, тому що не хоче, аби зі сторони це виглядало. Ну, так ніби вона виділяється з натовпу, вона не хоче привертати до себе надмірної уваги. Тому що все, що привертає надмірну увагу, жінка і так в собі не впевнена, вона себе в дзеркалі не бачить, а інші на неї ще й більше дивляться, більше звертають увагу на те, що вона не бачить, заглядають їй в очі. А жінка не може макіяж зробити, не бачить в дзеркалі своїх очей, щоб гарно підвести, якісь тіні наложити, вії намалювати. А тут інші ще й заглядають в очі. Ти не бачиш? Правда не бачиш? Ти зовсім нічого не бачиш. І жінка починає ніяковіти. Жінка почуває себе невпевнено, незахищено. І тому зайвий раз привертати увагу до себе ще й білою тростиною не хочеться. Вона думає, нічого, я помаленьку, потихеньку справлюся. І може йти по вулиці і не побачити випадково бордюр або сходи, і впасти, і побити коліна, і дуже через це переживати. Або, не дай Бог, вдаритися головою, обличчям в якісь виступаючі предмети навколишнього середовища, якісь вивіски, якісь...
А як тростина в цьому допомагає? Ти ж по землі не воськаєш.
Звичайно, по землі, але коли це не місце незнайоме, невідоме, то людина незряча або слабозора повинна йти, тримаючи руку <clears throat> у верхньому охоронному жесті. Ось так. По діагоналі перекриваючи, ну, можна сказати, як піонер.
Як піонер.
Але це захисний жест, який допомагає захистити обличчя, очі, все обличчя, голову цілком від того, що ми не бачимо. Тобто якісь можуть гілки звисати з дерев, кущів якісь випирати. І слабозорій людині це тяжко побачити, незрячій тим більше. Тому, коли ми використовуємо в одній руці тримаємо тростину, другою рукою ми тримаємо верхній охоронний жест, який захищає нашу голову. Ось. Іноді люди, які мають якісь хвороби, наприклад, такі як цукровий діабет, і стидаються своєї цієї хвороби, її проявів і не розповідають іншим про те, що в них є цукровий діабет, дуже сильно ризикують своїм життям. Тому що коли людина з цукровим діабетом має низький рівень цукру, то ця людина потребує допомоги сторонніх. Якщо ж люди навколо нас не знають, що в нас є цукровий діабет, що такий діагноз є наявний, то вони не можуть допомогти. Вони думають, що ця людина просто себе дивно поводить. Можливо, вона випивша, можливо, вона якась психічно нездорова і так дивно себе поводить. В той час, коли допомогла би чашка кави з цукром або карамелька, чи будь-що, яблуко може врятувати життя людині. Але якщо ми приховуємо свій діагноз від навколишніх, то ми не даємо їм можливості допомогти нам. Ось. <laughs>
Що ще ти можеш сказати?
Я не пам'ятаю, що
Які захворювання ти знаєш ще?
є ще <laughs> І ще іноді люди стидаються, ну, різноманітні захворювання є, яких люди стидаються, маючи, які люди соромляться себе, свого тіла, своєї поведінки. Наприклад, так звана чорна хвороба, епілепсія, також страшна своїми проявами, своїми приступами. І тому люди, епілептики, скривають від оточуючих те, що в них є така хвороба. А даремно, тому що вчасно викликана швидка допомога і знання діагнозу може врятувати людині життя. Ось. Що там ще в нас, Ромка, в наших шпаргалках?
Ти вже все прекрасно сказала, тільки ти от не сказала, як навчитися долати цю
В першу чергу, я не спеціаліст, <laughs> я не лікар і не психолог.
проблеми в себе?
Я можу лише ділитися власним досвідом. І я знаю, що в першу чергу важливо прийняти себе таким, який ти є. Це в першу чергу. Змиритися з тим, що ми не можемо змінити. Що діагноз людині дається також не за щось, а для чогось. Для того, аби людина замислилася над тим, як вона жила раніше, як будувала стосунки з іншими, як сильно людина, неважно, чоловік це чи жінка, розраховує лише на власні сили і відкидає допомогу від інших. Така гординя, така я сам, я все можу, я нормальна людина, я така, як всі. Подібне ставлення до себе це велика перепона на тому, щоб прийняти якусь от таку свою хворобу. І тому, коли приходить якась хвороба, то разом з нею приходить і необхідність смирити свою гординю. Зрозуміти, для чого, з якою метою, можливо, з якою метою ми отримали той чи інший діагноз, що потрібно усвідомити, як навчитися жити по-новому. Не стидатися себе таким, який ти є, а намагатися... Бо бувають, що і люди сторонні, ті, що здорові, іноді поводять себе дуже нетактовно і грубо розпитують нас про наші хвороби, вказують нам на те, що ми не такі, як інші. І в таких випадках важливо їм це прощати, важливо розуміти, що поки людина сама не захворіє, поки сама на собі не відчує, як це бути, ну, грубо кажучи, неповноцінною, то прощати, смирити свою гординю, мати прощення до інших.
А коли вона вже захворіє, тоді вже можна її наказувати. Ага.
Ні, <laughs> не треба нікого наказувати.
Ні, я шуткую, ти просто не додала, що прощати до тих пір, поки людина не захворіє, вона не зрозуміє тебе.
Хвороба і так наказує. Так, так.
Ти ж це ж уточни, а то ж непонятно, <laughs> що ти хочеш тим сказати.
Ну, так, я, можливо, говорю сумбурно, але я хочу сказати лише те, що кожне випробування в житті нам дане для чогось. В першу чергу для нашого духовного розвитку, духовного росту. Всі складнощі, які зустрічаються нам по життю, дані нам для того, аби ми росли над собою духовно, емоційно, психологічно.
Аби вчилися приймати життя таким, яке воно є. Намагатися змінити те, що ми можемо, але те, що не можемо, прийняти і подякувати за те Всевишньому, нашому Творцю, життю взагалі, подякувати за те, що в нас є, те, що ми не цінуємо. Наприклад, коли людина втрачає зір, то вона починає про це задумуватись. Я раніше зовсім цього не цінував. І це стосується не тільки зору, а й елементарної можливості пити воду. Так. Люди на гемодіалізі дуже жаліють, що не пили воду тоді, коли могли. <laughs> Чисту воду, просту, звичайну воду. Подумайте, як ви ставитеся до того, що в вашому житті є можливість пити чисту воду в такій кількості, якій вам хочеться, тоді, коли вам це хочеться. Тому що люди, які ходять на гемодіаліз, не мають такої можливості. Люди, які ходять на гемодіаліз, повинні рахувати кожних 50-100 грам, кожен ковток рахувати, кожну чашку йогурта, чи соковиті фрукти, чи улюблений суп. Це все рідина, яку люди на гемодіалізі повинні враховувати в своєму щоденному раціоні. Наприклад, ми часто не цінуємо звичайної можливості користуватися своїми руками. А люди з ревматоїдним артритом вам скажуть, що це благо не відчувати, коли руки не болять. Відчувати, коли руки не болять. <laughs> Не відчувати біль в суглобах, мати можливість чистити зуби без болю, відкрити замок на сумці чи розстібнути гудзики на сорочці без відчуття болю в руках. Про це може говорити людина з ревматоїдним артритом. Поки ми цього не відчули на собі, ми не знаємо, наскільки, яка це мука вдягатися, причесуватися чи користуватися громадським транспортом, де потрібно також триматися рукою. Ось.
Ми всі різні, і кожен має свої унікальні виклики.
Будь ласка, пам'ятайте, всі ми люди різні. <laughs> В кожного є свої виклики щоденні, повсякденні. І лише гідно долаючи перепони, проходячи ці життєві випробування і зустрічаючи ці виклики гідно, без жалості до себе, без звинувачування інших, без дорікання іншим. Лише тоді ми ростемо духовно.
Наше здоров'я не те, за що нам має бути сором.
Так, наше тіло і наше здоров'я – це не те, чого ми повинні соромитися. Якщо ми потребуємо допомогу інших, не потрібно цього боятися. Потрібно довіряти людям і чесно, відверто казати: мені потрібна допомога. В більшості випадків люди на такий запит відгукнуться охоче, допоможуть вам. Просто потрібно їм правильно пояснити, яку саме допомогу ви потребуєте, що саме вас турбує зараз і чому ви не можете зробити те чи інше і потребуєте сторонню допомогу. Не потрібно себе боятися, не потрібно ставитися до людей агресивно, тому що здорові не завжди розуміють, що перед ними хвора людина, і можуть реагувати дивно. І злитися на них за це не потрібно. Потрібно зрозуміти, що якщо ця людина так відреагувала, не захотіла допомогти чи відмовила, не зрозуміла, що перед нею людина з певним діагнозом, нічого страшного, звернутися по допомогу по іншого. Це не страшно, це не соромно, і це лише робить нас сильнішими.
Молодець.
Так. А якщо мене дивляться люди здорові, що я, в принципі, припускаю, у вас є більшість серед моїх глядачів, людей здорових, без усіляких діагнозів, будь ласка, не міряйте всіх по собі. Коли ви бачите, що людина поводить себе дивно, не думайте, що вона якась погана, що щось не так з цією людиною. Спитайте себе, можливо, ця людина потребує допомоги, і ви можете цю допомогу їй надати. Ось. Все? Я дуже вам дякую, що ви подивилися це відео, додивилися його до кінця. Якщо вам було цікаво, напишіть, будь ласка, в коментарях, що саме ви думаєте про це. Я буду вдячна за будь-який зворотній зв'язок. Якщо вам сподобалось це відео, поставте, будь ласка, лайк. Якщо вам хочеться з кимось поділитися, серед ваших знайомих є люди з якимись певними діагнозами, які себе соромляться, які бояться показати свою хворобу світу, своєму оточенню, будь ласка, перешліть їм це відео.
Нехай вони знають, що вони не одні такі в цьому світі, і що будь-який страх, будь-яку ніяковість, будь-яке неприйняття себе можливо подолати, просто працюючи над цим самостійно чи звернувшись по допомогу до психолога, чи хоча б навіть до таких самих людей, як ви, якщо ви слабозорий, або ви пацієнт на гемодіалізі, або у вас цукровий діабет, чи ревматоїдний артрит, чи, можливо, у вас ВІЛ, СНІД, або епілепсія, <laughs> або інша купа хвороб.
Інша купа хвороб.
Просто зверніться, знайдіть групу підтримки серед таких людей, як ви, серед таких, хто так само, як ви, стикається з подібними проблемами. Тому що зараз в епоху інтернету, соціальних мереж подібні групи знайти значно легше. Не соромтеся себе, будь ласка, приймайте себе такими, які ви є. Дякуйте Всевишньому за те, що у вас є можливість жити, працювати, посміхатися
Дихати поки що безплатно.
<laughs> і бути з вашими близькими. Ось. Дякую, ще раз щиро дякую вам за увагу. І до нових зустрічей. Па-па!